Усім доброго дня, ми з України. Сьогодні покажу котел на пелетах уже собраний, з'єднаний. Осталось тільки пофарбувати. Ну, вже всі кріплення зроблені, вже все, в принципі, провірив, все крутиться. Так, це в нас низ, де буде проходити саме горіння. Тут вставляється горілка. Горілка, а не горілка. Так, тепер під'єднаний теплообмінник. Він стоїть на шнуру. Так, і шнур буде цільний і під оцю плиту. Це в нас закриватиметься технологічно, щоб можна було одвинути, подивитися на горілку, обслужити. Це дюрдочка у нас, щоб дивитися, горить, не горить і який там вогник. Так, тут зроблені направляючі з уголка. Вставлений сам теплообмінник і зроблені пластинки, щоб не вжимало постійно шнур. І його оцим весом нажало, я приварив, з'єднав і все. Розібрати, болтики викрутив, підняв, все, більше він не сяде вже. Так, теплообмінник у нас метр. Це у нас зроблено е, корпус чищення теплообмінника. Це рычаг привода оцього чищення. Він виведений наперед, бо тут буде стояти чи теплоакумулятор, чи бункер, то тут прикро. Так, ще варив на механічний термометр, бо хазяїн каже, може будемо топити дровами. Ну, якимсь чином. Ну, хай буде механічний. Так, тепер чищення колосників проходить так само, як і в мене. І треба кинути, щоб обтрусило. Піднімаємо і кидаємо. Зараз покажу через димоход, як воно видно. Ну, слабенько, ну видно. Тобто сам механізм піднімається вгору і потім опускається і струшується все аж туди вниз котел. Так, там стоїть шнек. Зроблено дві такі полички під кутом. І цей шнек буде вигортати попіл. Отак буде сюди крутитися і вигортати аж через стіну на двір. Він буде разом працювати із приводом колосників чистки горілки. Приводить буде отакий моторчик.
Так, виточив переходничок, зробив перехідну пластинку, бо це мотор із шнека, але вони всі одинакові. Так. Зробив кріплення пластини, ну воно зараз під покраску закрите. Пластина, ставиться двигун, під'єднується і все тоді крутиться і вигортає туди. Так, ну я думаю, що буде працювати. Висотою він метр вісімдесят від полу. Оце обща висота. Треба буде ставати на табуреточку, щоб подивитися до теплообмінника. Ну, все, пишемо коментарі, які є зауваження. Все, всім пока.